Ваш прогноз, хто переможе в неділю?
В неділю хто переможе? Ну, мені складно сказати. Мені здається, що все-таки візити оцих очільників, потужних очільників, як то на кшталт і Зубка, і Саакашвілі, і Гройсмана, можуть, на жаль, зіграти злий жарт з кандидатом Сергієм Сухомлином. Чому? Ну, нас не люблять владу традиційно. І виборець може, ну, бачивши, що однозначно це йшло на користь одного з кандидатів, може зіграти злий жарт. З однієї сторони, це важка артилерія, да, потужна і все, а з іншої сторони, виборець може діяти зараз, ну, дещо непрогнозовано. І думаю, що може вчинити, ну, навпаки, може не послухатися, скажімо так, голову однієї з гілок влади, це парламенту, голову виконавчого комітету Кабінет міністрів, все-таки Геннадій Григорович перший заступник у Яценюка. Ну, а сьогодні, як ми знаємо, ну, це вони не в почеті і не в моді, і може зіграти злий жарт. Хоча, я думаю, що можуть втрутитися в саме підсумки голосів інші чинники. Інші чинники – це які вже, скажімо так, на які виборець не впливає. Це сам підрахунок голосів. По Сталіну. По Сталіну.